Терористична армія Росії атакувала ракетами Одесу. Вдень у місті пролунала серія потужних вибухів. Місцеві допомагали доставляти поранених в лікарні Одеси.
Есть турникет? Хорошо перемотал? Там 200 или что? Блять. Братан, в укрытие. Пизда прямо ебанула.
Я не знаю, що там далі, що там глибше.
Так, что там есть?
А?
У тебя все есть? Аптечка есть?
Є турнікет, тут турнікет не потрібен, візьми людям однеси.
Давай.
Кому там надо.
У ОВА повідомили, внаслідок російської атаки загинули фельдшер та співробітник ДСНС, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу людям. Серед тяжко поранених є медики та рятувальники. Нині загальна кількість постраждалих уточнюється. Але заховатися від російських атак можуть не всі. Жителі обурюються, що попри постійні ракетні обстріли Одеси, частина укриттів міста залишається закритими на замок.
Місце для укриття. Місце для укриття. Где, блядь?